Radio UA Chicago.
Друзі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, доброго дня.
І вам теж доброго дня всім, хто нас чує. В тій розмові, яку обговорює вже не другий чи третій день вся країна, пряме правління з центру в Одесі, конкретно взятому місті, я пропоную з цієї розмови взагалі вилучити прізвище мера, прізвище Труханов, тому що, звичайно, тут, щоб розставити всі крапки над і, рідкісний поц, все там зрозуміло, вата, місцева корупція і все інше. Ну, то ми беремо за основу, зрозуміло, на то є законний спосіб таких людей карати, повнота влади тим паче це передбачає, і в законний спосіб, повторюю, наводити правосуддя, вчиняти правосуддя, як би то мало бути в кожній нормальній країні. Тому будемо сьогодні і треба обговорювати не прізвище конкретно одеського мера Труханова, навіть якби він був, був останній запроданець, напевно, і є запроданець, негідник і, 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 і якийсь там і, і ще хтось. Будемо говорити про сам принцип і про саму схему, яка в Україні е, е, запроваджується. Схема дуже проста. В міста будуть, і вже такі сталися прецеденти, призначатися замість обраних мерів, навіть якщо вони останні негідники, будуть призначатися е, по військовій вертикалі е, з центру е, керівники. Тобто замість місцевого самоврядування, яким би воно не було, е, є такий запит в одноосібної влади на впровадження прямого правління замість місцевого самоврядування, замість магдебурзького права, замість взагалі принципу обраності місцевої влади. Власне кажучи, і про це треба говорити, і це треба обговорювати. Ставлення до прізвищ, ви взагалі можете замість прізвища Труханов поставити кожен мешканець України прізвище свого мера. І до кожного знайдеться сто причин, і двісті причин і посадити, і покарати, і конфіскувати, і забрати, і взагалі. Тому що, зрозуміло, хто при владі, той завжди свої ручки макає і так далі. Говоримо про саму схему, про сам принцип. І, звичайно, тут не доводиться говорити ні про що, окрім як про, хтось називає це як хоче, я називаю це смерть республіки.
Тому що ми якось, знаєте, забули взагалі першопричину, і навіть не причину, а першу ціль війни. Власне, не бути Росією. І я можу дуже такий простий, знаєте, вікторинний спосіб запропонувати для того, щоб звірити свої цінності, не поточне, а цінності глибокі ось, ось прямо зараз. От уявіть собі країну, яка перемагає у війні, повертає всі свої території, так далі, так далі. Але в ній нема свободи слова, в ній нема місцевого самоврядування, в ній далі царизм, в ній далі абсолютизм, в ній далі одна людина просто розчерком пера на свій розсуд вирішує, хто буде громадянином, хто ні, кого санкції, кого ще щось. Не, це в позасудовий, позаправовий, позаконституційний спосіб. Всього того нема, свобод нема, прав громадянина нема, вільного громадянина нема, вільного взагалі життя якогось планування нема. Є далі оцей гіперцентралізований монстр, навіть при відвойованих територіях. І тепер питання, власне кажучи, це буде перемога чи поразка? Як ви гадаєте? Тут кожна людина буде свою відповідь давати і повинна свою відповідь давати. А насправді це і є глибинна е, дискусія про цінності війни. Тому що уподібнюватися Росії, будувати вертикаль під виглядом у нас і під покровом, і під приводом, безумовно, воєнного стану війни, ексклюзивних екстремальних умов і так далі. Але, повірте, ніхто їх міняти не збирається. І навіть повоєнна країна без зміни влади бачиться, багатьом людям, і, зокрема мені, бачиться далі такою ж, як і зараз, яка буде гіперцентралізованою, і, і тут навіть не буде жодного способу якось на це вплинути, бо знайдеться сто причин, чому не треба, чому це там буде розцінюватися як зрозуміло, що там дестабілізація і так далі. От, власне кажучи, ось про це і треба говорити. Про спробу в конкретному кейсі Одеси, а я хочу сказати, що це є не прем'єра, не дебют, а це вже є випадок е, другий, третій, тому що починалося все з Чернігова, де теж усунули мера. Е, у нас є питання, величезне питання по Києву, тому що при наявності обраного мера, навіть якщо він там мафіозі, забудовник, там є якийсь там дуже великий корупціонер, він є обраний, а не призначений. Є все одно військова адміністрація в Києві, але під час останніх прильотів страшних минулого тижня, що він сказав, той призначений маріонетка, е, е, що винен у всьому, звичайно, хто мер, та? Але мера треба усувати. Тепер по Одесі те саме. І, і оце пряме правління по містах, де а більшість мерів, в принципі, то й неугодні, тому що вони мають свої процеси, свої каси, свої місцеві мутки, і до них завжди можна причепитися і треба в нормальних умовах правосуддя чинити. Але насправді є велика спокуса в центру ліквідувати взагалі принцип обраного місцевого самоврядування і перепідпорядкувати вже не просто області через губернаторів, які зараз ОВА, обласні військові адміністрації, але вже і по містах, де просто в містах є спокуса просто призначати зверху людину, смотрящу за всіма процесами, називати це дуже гарними словами, але по суті це буде зрозуміло що. Тому що навіть на випадок, якщо мера немає, навіть на випадок, якщо мер губить свою посаду, чи помирає, не дай Бог, чи там не може вже виконувати через стан здоров'я, є прописаний в Конституції механізм, хто далі має виконувати ці обов'язки. І це є секретар ради, і це все одно лишається далі влада на базі і на фундаменті місцевого самоврядування. У нас, бачите, обраний азійський, навіть, я б сказав, російський принцип, тому що в Росії свого часу теж трошки побавилися в, в обрання там мерів і губернаторів, але пізніше Путін швиденько це все прикрив і там є прямі призначення. Не дуже хочеться робити ці паралелі, але насправді доводиться. Тому що якраз оця вертикаль, яка вибудовується з усуненням місцевого самоврядування і заміною його на прямих призначенців, тобто людей підзвітних не громаді, яку вони буцімто очолюють, а тут взагалі в випадку з Одесою, як і в випадку з багатьма іншими містами, це буде просто зальотний людина, в даному випадку з Дніпропетровська, який просто там очолить, чи що він там буде розумітися в каналізації Одеси, знаєте, теж не зрозуміло. Так отака заміна місцевого самоврядування обраного на призначенців, на повністю підконтрольних центру, означає посилення централізації. Це виводить узагалі нас з поза списку країн демократичних, власне, республік. І коли я говорю про смерть республіки, це не є такий якийсь публіцистичний зворот, це є термінологія, тому що якраз від монархій, від авторитаризмів, від вождизмів, від інших одноосібних типів правління, ханського типу чи царського типу, якраз республіка відзначається тим, що там все ж таки е, громадянин, людина, територіальна громада, виборець в центрі всього, а не призначена людина, яка служить тільки тому, хто призначив. Оцей принцип вже тут підважується.
з багатьма симпатіями навіть людей, тому що багато хто тому зааплодує, бо дуже вміло підібраний тут Труханов як прізвище, яким можна виправдовувати такі дії. Закінчиться це все, якщо будуть такі прецеденти повторюватися, власне кажучи, цією жорсткою гіперцентралізацією, де від республіки, як від ладу, не лишиться взагалі нічого, тому що від вільного громадянина вже майже нічого не лишилося. Тепер лишається ще сам лад, оскільки вже багато органів перекопичені, перепідпорядковані напряму під єдиний центр влади, зрозуміло, який. Тепер лишається ще це зробити з місцевим самоврядуванням, і тоді вже не доведеться порівнювати ворога і жертву. Тоді не доведеться робити якусь різницю між вертикаллю і моделлю, яка є у ворога і в жертви. І тоді і світ не дуже то сильно буде бачити цю різницю. І тоді боротьба за демократію буде нам вважатися дуже ще гарною, взагалі ціллю того всього. І багато роздумів, я думаю, в людях має зародитися от в ці дні, бо це вибудовування, бетонування одноосібщини, воно відбувається все одно дуже семимильними кроками. Ось на рівні місцевого самоврядування вже маємо такі проблиски. Тому, ну, ось кожен хай робить свої висновки.
Дякую, пане Остапе. Давайте нагадаємо нашим радіослухачам, або просто доповімо, хто не знає про цю історію. Президент Володимир Зеленський чотирнадцятого жовтня підписав укази про припинення громадянства України міському голові Одеси Геннадію Труханову, екс-нардепу Олегу Царьову та артисту балету Сергію Полуніну. Труханов обіцяє подати позов до Верховного суду та Європейського суду з прав людини. І ще також президент Зеленський у вечірньому зверненні підтвердив створення військової адміністрації в Одесі. Сергія Лисака призначили керівником новоствореної Одеської ем ве а. Це указ президента був. Ну, я знайшов, що Сергій Лисак – це бригадний генерал Служби безпеки України. З тисячу, з дві тисячі двадцятого року очолював управління ес бе у у Житомирській області. І ви аналізували це у своєму пості, ви, по суті, його частково перемовили. А, але тут давайте так утотожнимо цю, цю всю річ. І те, що ви ще не сказали, ви там роздумували над самою процедурою позбавлення громадянства. Чи вона в Україні є законна, чи вона існує?
Ну, це теж дуже дискусійне питання. Почнемо з того, що взагалі говорити в нашій... Ну, ми, наприклад, живемо в умовах, коли в нас дуже полюбив цар позасудові, позаправові, неправові способи покарання. Ну, тобто, якщо в системі держави Каральність присутня, як безумовно, ну бо це ж не є розгул, це не анархія, хто що хоче, то робить, так? Для того придумані цілі взагалі процедури і органи карання. В позасудовий спосіб, просто розчерком пера, бо я так хочу, грубо кажучи, без суда і слідства, жодне покарання в якби, позасудовий спосіб не може проводитися. Ну, всі ті історії з санкціями, які дуже людям подобаються, насправді вони глибоко є неправові. Ну, бо тому що якщо є докази якоїсь там державної зради, там, чи ще щось там, ну, там по одіозних фігурах, ну, там, де проби нема де ставити, що там, яка проблема в суді довести державну зраду Медведчука? Ну, наприклад. Ну, взагалі нема проблем. Збираються докази, які так на поверхні. Та й судом виноситься рішення, і все. І це тоді судове рішення. Довіра до судового рішення навіть при недовірі до судів. Але процедурно, протокольно має бути судовий е, якби, е, шлях. В несудовий шлях просто от видається указ, який, ну, от, е, іменні санкції на підставі, просто тому що так захотів правитель. Ну, оця вся історія взагалі є дика, в принципі. І вона вже триває рік третій. То, що люди до неї звикли, не означає, що вона є нормою. От, власне, в випадку з позбавленням громадянства це взагалі ще більш дика історія, тому що громадянство, ну, таки, така процедура, як позбавлення громадянства, е, її нема взагалі як такої. Тобто вона є, укази підписуються, але е, добровільний вихід з громадянства має бути і лише за е, проханням громадянина. Тобто він на підставі набуття іншого громадянства звертається позбути його того і позбувається. Все. Це є звичайна процедура, вона не каральна, вона не якась там не репресивна, вона сама проста процедура, коли громадянин каже, що все, я інший громадянин іншої країни, позбавте мене того. І все, і до побачення. В всьому іншому в Україні, якщо е, багато людей, які мають множинні громадянства, а нагадую, у нас множинне громадянство державою заохочується, тому що прийнято цього літа вже закон про множинне громадянство. Цю тему суспільству вкинули. Плюс, якщо так дуже вдуматися, багато хто з наших великих видатних рятівників нації теж, я думаю, в шуфляді пару паспортів має. Тому що нерухомість є в Італії, нерухомість є в Британії, в них нерухомість є в Євросоюзах. Ну, та не дурні люди собі, я думаю, подбали про це. Ну, а не подбали, то ще подбають. Так от, власне, позбавлення громадянства тут юридична експертиза має бути першочерговою, але з відкритих джерел те, що професійні юристи говорять, взявшись за голову, вони якраз говорять про те, що просто указом позбавити когось громадянства, це є, ну, чесно кажучи, це є сваволя. Це є нонсенс. А вже нюанси, нехай юридичні оці дебрі відсилаємо наших слухачів, хай вони собі почитають професійних людей, як то все має робитися. Я, я не є юристом, я лише покладаюся на відкриті джерела. Так от, власне, сама ця процедура викликає дуже великих питань. Ну і логіка, сама філософія. Ну, тому що просто позбавити людину громадянства, ну позбавлення громадянства це чомусь в нас розцінюється як велика кара. Ну, прям така, така зовсім. Знаєте, я так ризикну з того приводу дуже по-злому жартувати. Знаєте, дуже багато людей, які зараз за кордоном, ще би навіть попросили би, знаєте, щоб не мати дочинення. Тому тут це взагалі якась звихнена філософія. Хто взагалі взяв думку, що от позбавити громадянства це прямо, розумієте, все. Е, ну, це, це якесь супервелике там покарання. Ну, а чому в судовий спосіб не можна покарати людину за будь-що? Ну, для, а для чого взагалі існують органи правоохоронні, судові, які, власне кажучи, мають доводити вину та й вчиняти, вчиняти правосуддя? Чому чинителем правосуддя є одна людина не з правоохоронних органів і не судових, просто політична посада? І, і він вершить правосуддя на свій... Розумієте, сам підхід є абсолютно не, ну, не те, що не демократичний, він є, чесно кажучи, якийсь абсолютно свавільний і навіть нонсенсний. Тут про філософію більше говорити, не про буквочки, бо буквочки можна підтягнути під будь-що. Ми вже знаємо, як вони вміють буквочки під себе підтягувати. Але саму філософію тут у нас вона настільки звихнена, і частина суспільства ще тому аплодує, бо плутає свою ненависть там до конкретної фігури, яка цілком заслужена може бути і є точно.
Пане Остапе, чи...
Але все одно не можна в таких державницьких справах скочуватися зовсім в неправові способи, бо воно, ну що, а яка тоді буде легітимність держави як такої? Воно є таким дуже слизьким шляхом, оце, власне кажучи, і всі побачили, тому це так широко і обговорюється.
Пане Остапе, а чи була названа причина позбавлення громадянства? Наскільки я пригадую, медіа говорили про російський паспорт.
Ну, інше громадянство. Ну, інше, інше громадянство.
Так.
Ну, причиною є інше громадянство, але фігурант того скандалу заперечується. Ну, тобто, хотілося б побачити фізичний паспорт російський Труханова. Не скан.
Ну, картинку в Телеграмі, то я вам зараз намалюю і напишу, що ви є громадянин Кабо-Верде. І навіть там гарну таку якусь знайду в інтернеті, розумієте, якийсь герб Кабо-Верде, там, певно, якісь чи море, чи пляж, чи що там, знаєте, сонечко світить. Та й, та й намалюємо собі, і це багато часу не займає. Фізичний, от фізично, поки було би цікаво подивитись фізичний паспорт. Він може і бути. Чомусь я думаю, що він і є. Але, розумієте, сама процедура оцього виходу з громадянства має бути інша і є інша. І це теж можна робити. І якщо це є співпраця з ворогом, а в нас Росія ворог, безумовно, у нас множинне громадянство з Росією не дозволене, ну, навіть тим законом, це зрозуміло. Ну, то прошу це довести, встановити, описати та й відповідні дії внести. Ну, тобто, та й все. Ну, тобто, це ж робиться все в правовий спосіб легко. Ну, як легко? Треба просто зробити його. Він для того прописаний, цей правовий спосіб. Ну, тут, бачите, всіх, всім вже ж потрібен швидкий результат. От всім треба було швидкий результат. От, а тепер така сама ситуація, от, абсолютно патова виникла з іменними санкціями Порошенка. При величезній нелюбові до п'ятого президента, чи хтось навпаки захоплюється ним, вважає його там гетьманом на всі віки, немає значення ставлення до нього. Але нонсенсним є просто рішення про іменні санкції, бо цар захотів. Ну, якщо є якісь звинувачення по якомусь фінансовим зловживаннях, прошу, є вісім чи дев'ять антикорупційних органів в Україні. І правоохоронних ще три, то разом дванадцять. Ну, то можна це доводити і вчиняти правосуддя. А от просто собі, як часто кажуть, от балди, просто перетворювати це в порахунки, в розправу, де односторонньо держава вирішує. Розумієте? Ми ж зайшли в ситуацію, коли односторонньо держава навіть без права м, захиститися людині. Ну, тому що правова система дозволяє навіть педофілу, убивці масовому чи якомусь серійному все одно мати право на захист. Тут ми зайшли в абсолютний, ну, дич, абсолютно дику схему, де людина, яка оголошується просто підсанкційною або там без громадянства, навіть не має права в момент того всього себе захистити, там, а може це якось трошки не, не так воно і так далі. От, власне, про це і говориться, тому що тут оці порахунки, вони, звичайно, людям швидкий результат дають, і воно всім буде подобатися, ну, але, вибачте на слові, це створює певну вже схему, яка, ну, зовсім не в той список Україну заносить. Далеко не в список демократій, як собі тут хтось намалював, знаєте, ці гарні слова, що Україна захищає на війні світову демократію, там від навали орди. Ну так я вже різниці не сильно бачу.
По моделі внутрішньої побудови державного управління різниці нема абсолютно жодної. Ви візьміть всі пункти, які процвітають в путінізмі. Одноосібна цензура, підконтрольність силовиків, ну, все, все, все. І ви накладете це на Україну і побачите повні збіги. От, власне, і тому постає питання про цінності війни. Не бути Росією, якраз бути демократією, а не бути, а не уподібнюватися до монстра, який на нас напав, і його дзеркалити, і всі його моделі поступово запроваджувати в Україну. От в цьому є найбільший виклик, і якраз про це треба і говорити, і думати.
Пане Остапе, швиденько я ще вас запитаю, буквально хочу дуже коротку відповідь. Ви думаєте, що по цій схемі влада може далі працювати і, до прикладу, вибивати неугодних мерів для себе?
Прошу. Е, так, ця схема, я думаю, буде зараз обкатується, заміряється ставлення суспільства до нього. По містах деяких є е, дуже одіозні мери, яких гріх за сраку не брати, але не в такий спосіб. Цим якраз і буде, тут, тут і лежить найбільша маніпулятивність підходу. Так? Тобто беруть найбільш одіозних, по яких не виникне питань, бо не шкода.
Угу.
Ну та бо дійсно останній. Але тут ми треба це забирати, я й просив на початку нашого етеру забирати прізвища і підходити до самої схеми. От, власне, ця схема бачиться абсолютно небезпечною по ліквідації місцевого самоврядування і заміні його на пряме правління призначенцями. Це доволі безпрецедентні речі. І якщо воно буде мати продовження, ну то там взагалі не, не, не лишиться ні в кого ніяких запитань.
Я попрошу наших радіослухачів, які нас будуть дивитися у відеоформаті, написати, що вони в коментарях, що вони думають з цього приводу.
Все будуть всім зрозуміло.
А якщо, якщо натиснете дзвіночок та й лайкнете, то ще буде супер. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм, до побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.